Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас садовий щоденник листопад. У нас нарешті пішов перший сніг, і собаки цьому дуже-дуже раді. У нас сьогодні двадцять перше листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Ось як радіють собаки снігу. Все біле, все гарне, але треба буде зняти потім сніг, якщо він не розтане, з ялиночок, з сосен. вісімнадцятого листопада Пандорі виповнився один рік. Ми дуже раді, що вона у нас, дуже веселий, активний собака. І скоро будемо з нею вже тренуватися по-справжньому, тому що мені дуже шкода було її зараз, ем, тренувати і хотіла, щоб вона мала дитинство. І взагалі ми вже не уявляємо життя наше без Пандори. І дві с-, два собаки – це круто. Бувають дні, коли важко, бувають дні, коли вони сваряться, але нічого. Е, вони відволікають, вони дарують класні емоції, тому ми дуже раді, що у нас є Блек і Пандора. Я дивилася свої архіви. В минулому році перший осінній сни-, сніг у нас був двадцять другого листопада, цього року двадцять першого листопада. Ось так виглядають зараз трояндочки, які квітували, мої чемерники. Вони зараз трошечки такі м'якенькі, але після того, як все розтане, вони знову будуть солдатиками. Дуже гарно зараз, але, е, сніг, він дуже шкодить хвойникам, тому я намагаюся одразу виходити і чистити свої хвойні рослини, особливо ялинки і ялиці, а також туї, тому що в минулому році, коли я цього не зробила, е, я дуже хвилювалася, що в мене зламаються гілки на цій яли-, ялинки, вони аж лягли на землю, і, е, сніг вже таке корочкою взявся. Коли береться вже корочка, краще не чіпати, бо можна ще, е, більше травмувати гілочки, зламати їх. Тому, коли йде сніг і в мене є час, я виходжу і починаю чистити своє хвойне. Для собак це так, така собі розвага, їм подобається ловити сніг, гратися. Тому слідкуйте, якщо у вас є хвойні, особливо молоді, які ще не набрали, е, такої пишної, щільної форми, то намагайтеся.
Допомагати їм і чистити їх. У мене навіть є троянда, яка квітла, і дивіться, що з нею сталося. Гарне таке вигляд має, але дуже шкода. Свої троянди я зараз не обрізаю, буду обрізати їх у лютому, на початку березня і робити обробки. Город ми так і не закінчили, немає погоди, дуже холодно, або дощики були маленькі такі, або сніг. Я так розумію, все це залишається до весни тепер. Півонії, як бачите, ще не обрізані, хоча зараз саме час їх обрізати. І тут теж півонії ще не обрізані. Буду займатися найближчими днями. Обріжу флокси вже на рівні землі і будемо чекати весну. Ще я встигла обрізати виноград, але ще не вкривала, тому що не було постійних таких заморозків. Але думаю, що в найближчі дні мені прийдеться все вкрити, бо вже передають стабільні мінус два вночі і вдень нуль, тому будемо скоро вкривати. Вкриваю я дуже просто, я пригинаю до землі і обмотую агротканиною. Це все. Подивіться, що наробила Пандора з Блеком. Погризли мені гілочки. Це просто якийсь капець. Треба срочником це все вкривати, бо, блін, не доживе до весни виноград. У нас тут на дереві пташине кафе. Зараз покажу вам його ближче. Я намагаюся підгодовувати наших пташок, тому що взимку їм дуже важко. Купила ось таку годівничку у вигляді жолуді. Туди я насипаю грецькі горіхи, а ще маємо іншу годівничку, куди я чіпляю шматок сала. Обов'язково воно має бути не солоним. І насипаю насіння соняшника і дроблену пшеничку. Ось такий вийшов в мене садовий щоденник листопад. Сподіваюсь, рослинки всі підготуються до зимівлі. А я вам всім бажаю мирного, тихого неба, всім добра і всім пока-пока.